У Ківерцях хвилини скорботи, вдячності, честі. Нагадування присутнім про те, який душевний біль переживають родини наших загиблих захисників. Перед початком сесії сім'ям трьох полеглих героїв вручають посмертно державні нагороди. Схилити коліна перед родинами, немов по інструкції, прийшов працівник Т Ц К. Цього разу не з повістками, а з коробочками із посмертними відзнаками. Дякує сім'ям загиблих, мовляв, завдяки їхнім полеглим найріднішим людям можна планувати майбутнє.
Родинам воїнів, героїв, яких сьогодні немає з нами, але завдяки яким ми сьогодні присутні і плануємо майбутній день. Не просто воїни, це люди з великої букви, які закінчили тут сьогодні земне життя, віддали за нас з вами і стали пліч-опліч, але тепер у небесному війську, де стали на захист своїх родин, нашої держави. Тому я вкотре прошу в родин вибачення за те, що не змогли вберегти життя їхнім героям.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня указом президента нагородили Юрія Озюка. Отримати батьковий орден прийшли донечки полеглого воїна Карина та Олександра.
Держави, за яку віддав життя ваш герой. Прошу триматися і пам'ятати, герої не вмирають.
Але невже слова «герої не вмирають» для цих дівчаток зможуть замінити обійми тата? Ще одного ківерчанина Олександра Грицюка, котрий загинув у полоні в російській катівні, президент посмертно нагородив медаллю за військову службу Україні.
Від імені Президента України, головнокомандуючого Збройними силами України, прошу отримати цю нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш герой.
Нагороду бере до рук невістка загиблого Анна Грицюк.
Прошу витримати цю біль і пам'ятати, герої не вмирають.
Золотим хрестом, символом неабиякої мужності, нагородили Максима Мурашка. Пам'ять про сина отримує його батько Сергій Мурашко.
Іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України має честь нагородити старшого матроса Максима Мурашка Золотим хрестом. Слава Україні! Героям слава! Генерал Олександр Сирський. Прошу отримати цю нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш герой. Прошу витримати цю біль і пам'ятати, герої.
Як батько переживає біль втрати сина, видно і без слів. Сльози навертаються на очі в багатьох присутніх. Після вручення посмертних нагород родинам загиблих заспівали патріотичну пісню. Схоже, церемонія тривала рівно стільки, скільки дозволяє службовий розклад в Т Ц К. Строго, урочисто, швидко, без зайвих емоцій.
Всім дякую.
Головне, усе вручено, як то кажуть, завдання виконано. А переживати трагедію – то вже справа родини. І чи задумався, що відчують ці люди, коли прийдуть додому і поставлять ті коробочки із холодним металом біля портрету сина, батька? Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.